Сьогодні на сніданок це дуже смачні, знаю його смачненькі.
Що?
Голубці.
Хіба це голубці?
Ну, це голубці в перцю. Голубці в перцю, так називається.
Фарширований перець.
А я його буду називати голубці в перцю.
А збоку ото, що в тебе лежить?
Де?
Отам збоку.
Горішок.
А чому він там лежить?
Бо я коли може поїм, я, я, я б хотіла зараз, але розумію, що не можна.
А чому не може?
Бо треба спочатку їсти нормальну їжу. Але я вже потім його з'їм.